Так, відкриємо карту, подивимось, де ми знаходимось. Начебто цього повинно бути достатньо. Знайти якусь таку вузьку місцевість між двома будівлями, знайти якусь кількість зомбі, прокачати в першу чергу нам потрібно тік-так скіл, щоб ми змогли пересуватися на стіні, і wall combo, тобто з іншої стіни в іншу стіну стрибати і також пересуватися. Це всього, що нам потрібно, насправді. Так, давайте спробуємо. Блять. О, один живий, nice. Nice. Та. Все, цього достатньо. Тобто, якщо у вас геймпад, вам потрібно затиснути верхню ліву кнопку на стінки там, щоб використати от це. Air Kick. Або якщо ви на клавіатурі та мишці, просто затиснути кнопку і цього буде достатньо.